двадцять шостого липня в Ужгородському національному університеті завершилася подача електронних заяв для вступу на перший курс. Загалом їх надійшло близько дев'ятнадцяти тисяч. Вже традиційно лідером серед абітурієнтів є медичний факультет – це майже тисяча сімсот сімдесят заяв. Далі йде факультет історії та міжнародних відносин – тисяча двісті шістдесят заяв. На третьому місці юридичний – більше тисячі ста. Популярними також є факультети здоров'я та фізичного виховання, туризму та міжнародної комунікації, іноземної філології та суспільних наук. Цьогоріч в УжНУ відкрили багато нових спеціальностей, і вони також знайшли своїх потенційних студентів. Електронні заяви надходять з усіх регіонів України. Бажають вступити до УжНУ і абітурієнти з найвищими конкурсними балами зі ЗНО.
Загалом ми маємо більше сімдесяти заяв з, від осіб, які мають, від вступників, які мають хоча б один з одного предмета двісті, двісті балів. Ну, але зрозуміло, що це з різними пріоритетами. Відповідно, так як я казав, від першого до дев'ятого пріоритету. Але ми в першу чергу звертаємо увагу на, і це є таким показником популярності університету, скільки є таких вступників із з високими пріоритетами. То якщо говорити про перший і другий пріоритет, то ми маємо сімнадцять таких вступників.
Цьогоріч на різні спеціальності продовжиться також набір іноземних студентів. Наразі їх у виші навчається близько восьмисот. Традиційно популярними серед них є медичний, інженерно-технічний, стоматологічний та факультет міжнародних відносин. Уже першого серпня, не пізніше дванадцятої години, в УжНУ оприлюднять рейтинговий список вступників із повідомленням про отримання чи неотримання ними права здобувати вищу освіту за державним або регіональним замовленням.